я йду в спа. Дзвонить доставка? Цвіточки будуть ввечері. Ми вот такі, ми пальці веєром. Так, дівчатки, що думаєте? Ну що, на годиннику 8:02, по традиції запухша я, і ми починаємо новий влог. Так, ну що, ми стандартно з вами розпочинаємо ранок з грінсів. Взагалі, в моєму влозі ви доволі часто будете бачити рутину, яка буде повторюватись. Звісно, я буду старатися максимально урізноманітнити ці влоги, але доволі часто ви будете бачити щось однакове. Наприклад, мої підйоми зранку з моїм запухшим лицем, да, повний охренеть. <laughs> Вот, і, наприклад, грінси зранку так само. Що сьогодні по планам на день? Сьогодні у нас по планам на день такий girly girl day. Вчора у мене стався запуск Winter Gym Camp. Все пройшло доволі успішно. Звісно, результати ми зможемо оцінити до кінця тижня, але в загальному поки що на перший день я задоволена, мені ще трошки менш страшно, ніж вчора. Отож, повертаємося до планів на день. По планам на день у мене сьогодні спортзал. Зараз я... Так, секундочку, друзі. Значить, зараз я з'їм протеїновий батончик, вип'ю зелений чай, піду в зал на кардіо. Я не люблю перед кардіо або взагалі перед силовим тренуванням прям їсти, тому я стараюсь просто зробити якийсь такий, типу, легенький перекус. Ось, у нас з вами зараз кардіо-розтяжка, потім я приїду додому, зберусь на манікюр, поїду на манікюр, а після манікюра я йду в спа. Да, я сьогодні у нас вот така, тому що, знову ж таки, дівчинка поработала, дівчинка дуже постаралась, дівчинка зробила офігенний продукт, і я думаю, що я заслуговую на гарний відпочинок. Угу. Якщо вам цікаво, чим я взагалі заробляю на життя, подивіться просто на цю кількість чатів. 77 чатів, які мені зараз потрібно розібрати, це мої онлайн-клієнти. Там не 77 людей, але мені просто доволі багато пишуть, і ось за ніч я лягала, було 0 смс, прокинулась 77. Отож, що у нас по нашому ранковому перекусу? Ось такий протеїновий батончик пробую новий, я вже відкусила шматочок, до речі, відносно непоганий. І зелений чай. Періодично можу пити американо, періодично хочеться такого смачного чаю. Отож, працюємо, перекушуємо і летимо в залу. Доброго ранку, ви до мене телефонували 2 хвилинки тому, просто на інший номер телефону. Так, 9 по 11, хорошо. Давайте десь ближче до 11, якщо можна. Тому що зараз виїжджаю, буду вдома якраз 3 години. Чекайте.
2 hours later.
Oh, yes. А так має розпочинатися ранок. Класна, офігенна дівчинка. Дзвонить доставка. Цвіточки будуть ввечері.
Щас я вам покажу святу святих, це моя гардеробна. Щоб ви розуміли, я все життя мріяла про гардеробну, і ось коли я заїжджала на квартиру, навіть не так, коли я шукала квартиру і побачила квартиру з гардеробною, я зрозуміла, що вона має бути моя. До речі, речей, на мою думку, в мене дуже навіть мало. Бачите, по факту це все, що я ношу. Я собі на зиму взагалі нічого не купувала. До речі, сьогодні, можливо, у нас з вами буде невеличкий шопінг, тому що в п'ятницю я з подружкою йду пити коктейлі, і мені нема що вдіти. Я люблю сірий колір, мої літні речі, мої хатні речі, каблучки і сумочки. Орієнтовно ось так виглядає мій повсякденний аутфіт. Опс і опс. Тепер головне питання. Головне питання, навіщо я качаюсь? Ну, комфортно мені так, комфортно. Я нічого не можу зробити з тим, що я просто обожнюю оверсайз шмотки, і що от саме в них я себе чувствую на мільярд відсотків. Так, ну що, outfit check. І ми вилітаємо. До речі, сьогодні мені треба старатися дуже швиденько зробити тренування, тому що на 12 в мене манікюр, а я ще не зібрана і я ще не снідала, а на годиннику вже майже 10. Так що треба поторопитись. Так, ну що, ми нажимаємо на старт, і у нас по плану 40 або 45 хвилин степмастера. Я його просто ненавіжу, но треба робити. Кардіо, да? Просто вся мокра. Ах, ну я це люблю. Так, ну і що, нарешті ви мене бачите плюс-мінус нормальному, не запухшому вигляді після душа. Зараз ми будемо з вами швиденько готувати сніданок і збиратись на манікюр. На сніданок, в мене сніданок взагалі сьогодні буде нетиповий, у мене буде типу такого покібоула, там буде рис, тунець, а потім авокадо, крем-сир, і я купила такі ще листя норі, ми теж спробуємо їх додати. Поїхали готувати. Ще, до речі, щоб ви розуміли, я спробувала перший раз в житті стейки тунця. Буквально, напевно, 2 тижні тому. Я взагалі не люблю рибу, я її не сприймаю, вона мені подобається тільки в сушах. Ось, але останнім часом щось, знаєте, прям зайшло. Тому можу їсти якісь стейки лосося, можу їсти стейки тунця. Ми от такі, ми пальці веєром.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Блін, завжди хотіла спробувати. Зараз я вам на відео. Такі у нас є норі.
До речі, дуже прикольно. Але дуже гостро. Так, ну що, ось такий боул у нас вийшов. Мені здається, що виглядає прям супер симпатично. Сюди би ще наверх якийсь кунжут посипати, або, можливо, якийсь соус унагі, і було би прям топ-топ. Я починаю їсти, всім бажаю приємного апетиту, хто їсть разом зі мною. І будемо збиратись далі. Так, ну і що, така сьогодні дівчинка одна штучка. Дуже подобається, як вийшли губи. Мені здається, дуже гарно. От мої самі улюблені духи. Це духи від Kilian Angle Shea. Вони пахнуть корицею, вони пахнуть яблучною шарлоткою і ваніллю. Все, щоб завоняти все всім. День перший, лук другий. Так, дівчатки, що думаєте? Мені дуже-дуже подобається, дуже гарно. Так, ну і що, в кінцевому варіанті я беру цей комплект, і я придивилась собі дуже красивий бодік, але ви його побачите чуть пізніше. Він такий прозрачний, я думаю, що буде дуже-дуже естетично у ньому. Угу. Не тільки в спорт-контент вам упасти. Тим часом я приїхала в спа. У Львові є дуже крутий гранд-готель, і у них тут можна за додаткову плату, відповідно, просто відвідати саме спа. Ось тому йдемо на невеличку ревізію. Я не знаю, чи можна знімати в самому спа, я думаю, що ні, тому я швиденько переодягаюсь і вже включусь до вас після спа. У мене сьогодні такий релакс-день, я буду читати книжку, я буду пити трав'яний чай, ось, і відписати в спа. Так, ну що, нарешті я вдома, дуже гарно відпочила, ще краще релакснула. І зараз будемо з вами вечеряти разом. Сьогодні у нас сніданок і вечеря помінялись місцями. Тому на вечерю я буду їсти авокадо-тост і творожну запіканку. Я вчора її зробила, вона прям вийшла супер класна, без сахара, без муки, максимально ППшна, да? Вот. І я думаю, що мені це все буде дуже і дуже смакувати. У нас тут один авокадо-тост, салат, тут схований кусочок курки, кусочок батату, це осталось з вчорашньої вечері, і шматочок творожної запіканки, про яку я вам розповідала, яку я буду зверху поливати ось таким ванільним йогуртом від Альпро. Це взагалі мій самий-самий улюблений йогурт, просто обожаю. Вот, ось така обіда-вечеря.
У мене сьогодні по факту був зранку протеїновий батончик і чай, потім в мене був оцей боул і, знову ж таки, це моя обіда вечеря. Зараз мені подобається мати два по таких повноцінних прийоми їжі за день, тому що так я себе відчуваю набагато-набагато краще. Так, дивіться, я вам зараз ставлю камеру, до мене позвонив кур'єр, і я йду, забираю доставку, і потім приходжу до вас і даю вам трушну, чесну реакцію. Хорошо? Домовились? Домовились. Так, ну що, дівчатки, ви готові? Я, до речі, дуже люблю, коли квіти присилають з якоюсь записочкою. Мені здається, що це якось так дуже мило. І показує, що людина зробила ще щось, окрім кліка картою. Так, ну і що? Напевно, якось треба гарно закінчити влог. Зараз на годиннику 10 вечора я продовжую робити свою роботу. Хто не знав, хто не перейшов з Тіктоку, не перейшов з Інстаграму, а просто натрапив на це відео на просторах Ютубу. Я працюю онлайн-тренером. Ось тут ще раз моя інстаграм-сторінка, ще один такий піарчик. Ось, і відповідно мені зараз треба проконтролювати звіти моїх дівчат за день. В принципі, сьогоднішній влог мені пішов набагато легше, ніж минулий влог. І якщо на першому влозі я ще трошки так соромилась, то сьогодні мені все якось йшло так максимально легко. Знову ж таки, перший влог вже змонтований, ви його побачите завтра. Цей влог ви, напевно, побачите за кілька днів. Ось, і, в принципі, такими маленькими кроками я починаю розвивати свій YouTube. Отож, всім дякую за перегляд, люблю, цілую, підписуйтесь ще раз на мій інстаграм. Ось, коментуйте це відео, чекаю ваш фідбек, чекаю вашу конструктивну критику. Всіх люблю, всіх цілую, завжди ваша Zlatochkaden.